Пошукова робота є одним з найважчих видів діяльності і напрямків роботи взагалі, і в школі зокрема. Чому ж останнім часом їй приділяють так багато уваги? В багатьох школах створені і працюють учнівські наукові товариства, по всій Україні функціонують обласні та районні відділення Малої академії наук. Це продиктовано вимогами сьогодення. В сучасному українському суспільстві зростає потреба в людях, що мають добре розвинений творчий пізнавальний потенціал, здатні відповідати на виклики часу, компетентні та мобільні на сучасному ринку праці, саморозвиваються, вдосконалюються. В такому суспільстві високо цінується пізнавальний дослідницький тип мислення, оскільки особистих та професійних успіхів досягають в першу чергу ті, хто швидше вміють вивчити ситуацію, дослідити її, проаналізувати, зробити правильні висновки, прийняти правильні рішення. Тому вважаю, що будь-яке дослідження – це крок на шляху до успіху наших випускників. І оскільки нашим завданням є підготовка наших учнів до самостійного життя у такому суспільстві. Саме тому перед нами постає завдання навчити своїх учнів самостійній дослідницькій діяльності і творити при цьому середовище для розвитку творчої особистості. Це процес складний і довготривалий. Він не виникає на порожньому місці і не розвивається сам по собі. Він вимагає великих зусиль як з боку учня-дослідника, так і зі сторони вчителя наукового керівника. Ну і коротенько хочу поділитися власним досвідом проведення цього виду роботи. Почну з проблеми вибору теми і, власне, учня-дослідника, оскільки, на мою думку, вони є вирішальними. Першим кроком і відразу ж проблемою є вибір теми. В ідеальному випадку учень сам підходить до вас і пропонує, каже, ось на таку тематику я хочу писати, тому що вона мене найбільше цікавить. На жаль, дітей, здатних зробити, самостійно обрати тему для науково-дослідницької роботи, одиниці, а то й менше. І це зрозуміло. Вони мають малий життєвий досвід, вони не завжди розуміють актуальність і новизну роботи, у них відсутні навички проведення наукового дослідження. Всі ці фактори впливають, звичайно, на вибір тематики. Тому тут дуже важливою є роль вчителя, наукового керівника, а ще краще співпраця з науковцями з вищих навчальних закладів. Наступна проблема. На якій же темі зупинитися – країнознавчій чи мовній лінгвістичній темі? Звичайно, країнознавча тематика завжди легша, цікавіша, і вона виграє в яскравості на презентації. Роботи ж на мовну тематику вимагають ретельного дослідження, вони важчі, вони вимагають глибокого розуміння теоретично-наукового матеріалу. І ти розумієш, що на презентації така робота може вважатися сухою і, можливо, не всім цікавою. Але з власного досвіду можу сказати, що саме такі роботи можуть претендувати на високу оцінку, оскільки містять реальні дослідження і Базується на оригіналах творів. Обираючи і готуючи дітей до написання науково-дослідницьких робіт, слід звернути увагу на готовність дитини до такого виду діяльності. Звичайно, заохочувати та підтримувати ми повинні всіх, але всіх бажаючих. Але не кожен учень може виконати цю роботу від початку до кінця, дотримуючись всіх вимог, проводячи ретельне реальне дослідження. Тому постає завдання знайти таку творчо обдаровану дитину з високим рівнем знань і з бажанням працювати. Можна, звичайно, починати робити перші кроки в класі 8-9, але з власного досвіду скажу, що оптимальним є 10-11 клас, коли дитина, учень має певні вже сформовані навички дослідження, вміє добре працювати з різноманітними джерелами інформації, аналізувати їх, формулювати висновку і гідно презентувати результати свого дослідження. Але найголовніше в нашому предметі є наявність такого рівня володіння мовою, який дозволяє дитині працювати з автентичними науковими матеріалами та читати твори в оригіналі і будувати на них своє дослідження. Та якою б обдарованою, талановитою, зацікавленою не була дитина, без допомоги наукового керівника, що тут гріха таїти, справитися самому учневі з таким об'ємом роботи нереально. Наступними етапами роботи є складання плану роботи, підбір джерел і літератури, обробка та систематизація зібраного матеріалу, власне написання роботи, її аналіз, коригування, доопрацювання, остаточне редагування і оформлення, і в кінці захист роботи. На кожному з цих етапів є свої труднощі, є свої проблеми, які прямо лавиною накочуються, і ти мусиш разом з дитиною вирішувати їх по ходу. На них зупинятися я, звичайно, не буду. Не дивлячись на всі ці складнощі і всі ці проблеми, важливо одне, що в процесі написання роботи учні отримують надзвичайно корисний досвід. Вони, по-перше, поглиблюють свої знання з предмету, по-друге, розширюють свій кругозір, по-третє, набувають навичок виконання дослідження, а також цінний досвід публічних виступів, адже роботу потрібно представити і захистити. Це впливає на розвиток їх мовлення, логічного мислення, на розвиток пам'яті. Роботу потрібно захистити, представити її публіці, відповісти на запитання опонентів, слухачів. А для цього потрібно хороше володіння мовою, достатньо швидка реакція і мислення. Хочу підкреслити, що успіх роботи значною мірою залежить від особистості учня. Особливо це помітно при захисті роботи. Тут важливі і дикція, і вміння володіти аудиторією, і енергетика дитини. Все повинно справити враження, адже часто презентація роботи, ну, можливо, містить елементи своєрідного шоу.
Крім того, науково-дослідницькі роботи дають юним дослідникам можливість заявити про себе, спробувати себе у науковому пошуку і набути безцінний досвід самостійного наукового пошуку, який їм обов'язково стане у пригоді в майбутньому, і вони зможуть максимально використати його, ставши студентами вищих навчальних закладів. Отже, підготовка учнів до проведення науково-дослідницької діяльності та написання робіт Малої академії наук – це процес складний і клопіткий. Але, незважаючи на це, ми беремо в ньому активну участь і досягаємо непоганих результатів. Не дивлячись на жорстку конкуренцію, адже секція англійської мови при Рівненському відділенні Малої академії наук одна з найчисленніших, по-моєму, найчисленніша світова література, за нею йде англійська мова. Більше 30 учасників практично кожного року беруть участь у конкурсі, обласному третьому етапі конкурсу захисту МАН. Починаючи з 2000 року, наші юні науковці 15 разів виборювали призові місця на обласному етапі конкурсу захисту МАН. Це серед них і треті, і другі, і перші місця. А в 2011-2012 роках наша учениця Мар'яна Степес перший раз в області стала переможцем всеукраїнського етапу, виборовши поспіль 2 роки треті призові місця. Успіхи наших юних науковців по праву розділяють з ними їх наукові керівники, які зуміли зацікавити їх, допомогли, допомагали, скеровували, радили, підтримували, раділи їхнім успіхам щиро. Це Ксьондзик Євгенія Павлівна, Бродовська Галина Михайлівна, які, можна сказати, були першопрохідцями на цьому шляху. Пізніше до них приєдналася я зі своїми учнями. Зараз активно в цю роботу включилася Лілія Володимирівна Мельник, наша молодша колега. І ми віримо, що попереду нас чекають нові обдарування, нові талановиті творчі розумні діти, а отже, і нові перемоги. Дякую, бажаю і вам успіхів на цій ниві, скажімо так. А зараз я хочу надати слово юному науковцю нашому Дудік Тані із її презентацією науково-дослідницької роботи, яка в минулому році здобула третє призове місце на обласному етапі конкурсу захисту МАН.
Let me introduce myself. My name is Tanya Dudik, and I'm the pupil of the 11th form of Kuznetsov Gymnasium. Today I'd like to present you my scientific paper on topic gender peculiarities of the lexical semantic field, human emotions in the novels Gone with the Wind by Margaret Mitchell and The Valley of the Moon.
The choice of this topic is by far not accidental. Since the 1970s, growing attention of linguists has been devoted to a new approach in language called gender linguistics. It is defined as an area of study which investigates varieties of speech associated with a particular gender. As it is quite a new area of studies, it is very popular with linguists. Yet, they don't cover all aspects of relationship between language and gender and currently lack consensus as to some problematic questions. Therefore, more research is needed. That's why this topic has been chosen for our analysis. The objective of our investigation is to describe and compare the lexical semantic field human emotions in the novels and prove that it depends on gender factor. The objective has motivated the main tasks. First, to investigate the problem of relationship between language and gender. The second, to analyze the peculiarities of men's and women's use of language. The third, to make the list of words or lexemes which describe human emotions and single them out from the text. The fourth, to define the field's indexes of saturation and variation and reveal how they depend on gender factor. The object of our investigation is lexemes which belong to the lexical semantic field human emotions. We have selected 2,853 items from Margaret Mitchell's work and 647 from Jack London's work. To begin with, what is gender? The word gender refers to the social and cultural traits usually attributed to one sex or the other. For better or worse, society has different rules, standards, and expectations. Many of these rules relate to language. So what impact does gender have on the way that people communicate? Our study has shown that there are small but systematic differences the men and women use language. First of all, it is important to note that the gender differences used by men and women reflect their socially unequal position. And some English firms preserve attitudes that show men as superior to women. For example, a master is in control, but a mistress is a fancy woman. A bachelor is an approved term, but a spinster is a sad thing to be. If a man has a client, he is a businessman. But if a woman has a client, she is a prostitute. So today these forms make us offense, so they are seen as suitable for change. In conversation, men also apparently dominate women by taking the floor. They interrupt women more often than they do other men, whereas women don't interrupt them. In most cases, men also determine the subject of discussion, while women mainly stand out as good listeners, encourage men to talk with words and gestures, or by always looking at them and smiling. In general, this table summarizes gender differences in language use. It shows that men usually swear more, don't talk about emotions, and talk about sports more. And women, as a rule, talk more than men, they are indecisive and hesitant, they are more polite.
But most researchers agree that the major gender differences are observed at the lexical level, which means men and women use lexical units differently. First of all, some linguists state that the vocabulary of a man is wider than that of a woman. Secondly, they state that men use a greater variety of words than women to describe the same things, feelings, phenomena, etc. Thirdly, women differ from men in their extensive use of adjectives such as pretty and nice. The intensifier so is considered to be a great favorite with ladies. They say, "It is so lovely, thank you so much, he's so charming." Men are known to use the so-called vulgar words, while women normally avoid using them. As women tend to exaggerate some things, they use the superlative forms of adjectives and adverbs. And last but not least, women widely use words expressing their feelings and emotions. To prove that gender factor does affect the man writer and woman writer use words to describe their characters' feelings and emotions, we have analyzed and compared the lexical semantic field human emotions in the novels under analysis. Under the lexical semantic field, we mean a set of words or lexemes related in meaning. To this semantic field, we have included the following nouns, adjectives, and verbs, expressing both positive and negative emotions. You may see them on the screen. For example, suffering, to suffer, depression, to depress, heartbreak, heartbroken, and so on. In total, 3,000 and a half examples from two novels have been singled out from the text and subjected to analysis. And our quantitative results you may see on this chart. As we can see, the words most frequently used by Margaret Mitchell are love, pleasure, hope, fear, pride, hate, happiness, and resentment. And those used by Jack London are love, pleasure, hope, pride, happiness, and resentment. They form the nucleus of the semantic field. But this nucleus is much wider in Margaret Mitchell's work. It shows that she operates the same commonly used words to describe her characters' feelings and emotions and tends to repeat them, while Jack London every time tries to use different words. Thus, our findings echo those reported by Espersen, that men are more scrupulous than women in choosing the words. And now, I'd like to draw your attention to the quantitative results of our investigation to illustrate how often both writers use words expressing their characters' feelings and emotions and their variants. Apply the following formula, where n is the number of words that belong to the lexical Field and n is the total number of words in the novel. We can calculate the index of saturation, коэффициент насыщенности, in Margaret Mitchell's work. It is 0.675, and in Jack London's it is 0.387. As we can see, the index of saturation in Margaret Mitchell's work is 1.75 times higher than that of Jack London's. It shows that the author woman uses the words to describe her character's feelings and emotions at a much higher rate, which is typical of women in general to speak about emotions. With the help of the formula where M is the number of words that belong to the lexical field and N is the total number of words that belong to the lexical field. We can calculate the index of variation, коэффициент варіативності, in Margaret Mitchell's work. It is 0.009, and in Jack London's work it is 0.